Добрий день, друзі! Сьогодні виготовляємо брелок "Квітуче серце" з легкого пластиліну. Для роботи вам знадобиться папір, олівець, ножиці, легкий пластилін, дощечка для ліплення, інструменти для ліплення, з'єднальне кільце, основа для брелка або шнурок. Хочу нагадати, що легкий пластилін застигає досить швидко, тому працюємо з маленьким шматочком, решту зберігаємо в щільно закритому зіп-пакеті. Починаємо. Квадрат паперу 5 на 5 см складіть навпіл та зсерединою на згибі намалюйте половинку серця. Виріжте. Розкатайте легкий пластилін товщиною приблизно 3 мм. Прикладіть шаблон та, не притискаючи, поступовими рухами виріжте заготовку з пластиліну. Зубочисткою зробіть отвір для підвіски. Сердечко прикрасимо жовто-блакитними трояндами. Для однієї троянди скатайте 5 маленьких кульок, розплющіть їх, накладіть одну на одну, як на фото, та скатайте. Відріжте приблизно половину. Почніть заповнювати верхню частину сердечка зсередини, розташовуючи бутони щільно один до одного. Аналогічно, починаючи з середини, заповніть нижню частину жовтими трояндами. Залиште до повного висихання. Протягніть шнурок, зав'яжіть вузликом або вставте кільце та приєднайте основу для брелка. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!